Який вид спорту обрати для своєї дитини? Футбол, теніс чи баскетбол? Моє ім'я Антон, ви на каналі Антон acew nners чотири. Вітаю вас та давайте розпочнемо. Перше. Аматорський спорт. У аматорському спорті, перш за все, головне – це здоров'я нас з вами та наших дітей. Користі від занять спортом може бути дуже багато. Насправді, якщо дитина займається спортом у ранньому віці, це якщо не дає шанси на професійний розвиток у цьому напрямку, але, тим не менш, як я вже казав до цього, для здоров'я це дуже важливо. Наше тіло навчається, це закаляє нас дух, наше серце стає спортивним. І в житті це точно відіграє свою роль потім. Аматорські змагання, якщо це увечері на якійсь баскетбольній площадці, або це футбольний аматорський турнір, або тенісний аматорський турнір, все одно ми завжди хочемо перемагати, а не просто брати участь. Тому що вислів «головне участь, а не перемога» придумали якраз ті, хто програє. Є також випадки відомі, коли спочатку спортсмен займається на аматорському рівні, а потім плавно переходить до професійного. Головне є те, що аматорський спорт – це плюси. Мінуси, якщо є, то їх небагато. Тому не бійтеся, розпочинайте свій шлях у аматорських видах спорту, ігрових або ні, це не важливо. Головне – це діяти. Друге, професійний спорт – це зовсім інші навантаження на наше тіло, на наш розум та наше серце. Професійний спорт дозволяє заробляти гроші для нашого життя. Дуже комфортного життя, якщо ми маємо, наприклад, ен бі ей у баскетболі, топ десять світового тенісного рейтингу, або такі команди відомі, як Реал Мадрид, Баварія Мюнхен чи Барселона. Для професійного спорту дуже важливо використовувати свої найсильніші сторони, розвивати це і потім досягати нових вершин. Професійний спорт – це ризики, але і великі можливості. Є дуже багато історій відомих тенісистів, баскетболістів, футболістів та представників інших видів спорту, які досягали великих результатів, хоча на початку не мали зовсім нічого, окрім першої любові до гри та друге мети. Тому, якщо ваша дитина дійсно готова до професійного спорту, ви, як батьки, маєте її підтримувати на усіх етапах, тому що тренер – це одна сторона, батьки – це друга сторона, і сам гравець – це третя сторона. Усі ці три сторони мають постійно взаємодіяти для досягнення результату. Третє. Шлях професійного футболу. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і усі діти мріють потрапити до А П Л або Реалу та Барселони, тому що А П Л переформатували себе вже як тридцять років. І вони вийшли на зовсім інший рівень, ніж усі інші ліги. Так, ще є Реал та Барселона. Як окремі команди, до яких усі мріють потрапити. У футболі дуже велика конкуренція, це правда. На особистому досвіді можу сказати, що в нашій команді, в якій було більше двадцяти гравців, які вже були за один крок до професійного спорту, до підписання контракту з командою майстрів, усього два гравці заграли на великому рівні. Один був гравцем молодіжної збірної України, інший був гравцем національної збірної України та провів один матч. Як думаєте, які це були гравці? Напишіть свою думку у коментарях. Як і у будь-якому іншому виді спорту, у футболі, окрім таланту, ще потрібно дуже велике прагнення, старання та працювати день за днем на свою мету, досягнення якої шлях непростий, важкий, але якщо все вийде, це того буде вартувати. Четверте шлях до професійного тенісу. Насправді, на мій погляд, маючи такий великий досвід у аматорських тенісних турнірах, дивлячись на деяких е, дітей, підлітків, юніорів, можу сказати, що має бути чітке розуміння, тому що коли дитина тільки розпочинає грати тенісу, то тут важливо його відношення до гри, атмосфера, як тренер з ним спілкується, ставлення техніки. Я вважаю, що взагалі не важливо, який а, хлопець чи дівчинка займають місце на турнірі, програють вони чи виграють, це на початку не важливо. А важливо те, який фундамент ви закладаєте, що можна потім з цього ліпити пластиліну, так би мовити, потім. Тому що етап юніору та етап, тим паче, переходу юніору до професійного спорту, це є дуже серйозний етап, к якому потрібно підготуватися як слід. Потрібно приділяти дуже багато уваги фізичній підготовці, тактичній підготовці, технічній підготовці та психологічній підготовці. Ось ці чотири етапи дуже важливі. І саме залежить від того, як ви будете працювати на всіх цих чотирьох рівнях, і залежить, чи буде шанс пробитися до еліт спортивного професійного спорту чи ні. П'яте шлях професійного баскетболу. Баскетбол – це той вид спорту, де все досить чітко та зрозуміло. Тобто є найкраща, найсильніша ліга ен бі ей, усі мріють попасти в Boston Celtics, Golden State Warriors, Los Angeles Lakers або любу іншу команду, яких ще є двадцять сім. В Сполучених Штатах Америки спорт дуже сильно розвивають, як на рівні дитячому, юніорському та студентському, а студенти вже переходять у професійний спорт. Тому якщо ваш хлопчик ходить до спортивної секції, грає в турнірах, тренується, кидає днями у корзину у дворі, то у нього є шанс, якщо він потрапить у ен сі дабл ей до студентської ліги Америки в один з вишів, то все може відбутися і навіть у баскетболі.
Ще раз хочу акцентувати увагу, наскільки важливо приділяти час різним етапам підготовки – фізичній підготовці, тактичній підготовці, технічній підготовці та психологічній підготовці. Батьки мають підтримувати свою дитину на шляху до своєї цілі, тренер також у цій команді. Всі взаємодіють і всі працюють на одну мету. Шосте. Висновки. На сьогоднішній день дуже важливо ставити перед собою мету. Розуміти, що шлях від дитини до професійного спортсмена дуже великий, в багато років. Це гра вдовгу. Ви маєте підтримувати свою дитину. Ви маєте робити все, щоб дитина розвивалася на всіх напрямках різних етапів підготовки, яких я вже неодноразово казав у цьому відео. Не всі тенісісти потрапляють до топ сто, тим паче топ десять чи стають першою ракеткою світу. Не всі баскетболісти потрапляють, звісно, у ен бі ей. Не всі футболісти грають за команду Манчестер Юнайтед або Манчестер Сіті. Але це не означає, що не потрібно старатися, прагнути та йти до своєї цілі. Цікаво, що ви думаєте на цей рахунок. Пишіть свою думку у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на Telegram та Instagram. І зустрінемось з вами у наступних відео.